В Україну знову насувається грозовий фронт. Завтра майже на всій території країни оголошено штормове попередження. Де чекати погодного Армагедону, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, п'ятого червня, в Україні, крім Запорізької, Херсонської області та Криму, очікуються грози. На лівобережжі країни подекуди град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Через це там оголошено перший рівень небезпеки – жовтий, як вказано на екрані. Температура повітря вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс тридцяти одного градусів тепла. На заході всього до плюс двадцяти чотирьох градусів вдень. Вночі очікується від плюс тринадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, шостого червня, сухо буде у всіх південних областях, а також у Житомирській, Хмельницькій, Чернівецькій, Вінницькій, Луганській та Донецькій. Нарешті території країни йтимуть дощі та грози, як вказано на карті. Вітер в цей день помірний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти одного градусів тепла. Вночі очікується від плюс тринадцяти до плюс двадцяти градусів. У п'ятницю, сьомого червня, дощі та грози очікуються у всіх західних областях, а також у Житомирській, Вінницькій, Харківській, Луганській та Донецькій. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день незначний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс тридцяти одного градусів тепла. Вночі очікується від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!